В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Ми з вами, дорогі браті і сестри, і календарно, і молитовно вже вступили в святу Чотиридесятницю, Великий піст. Час особливий, особливий, тому що кожного разу ми до нього підходимо з певним таким переживанням, з певними відчуттями. І кожного разу ми, крім того, що стараємося в цьому пості якось себе проявити, ми ще зустрічаємося з різними такими труднощами, невеличкими проблемами, ситуаціями. Хочеться сказати про те, що ми з вами дійсно маємо прекрасну нагоду. Нагоду, яка дозволяє нам подивитись на своє життя зовсім іншими очима. Подивитись на те, як ми взагалі живемо, в якому статусі ми сьогодні перебуваємо, до чого ми прийшли, як взагалі наше життя виглядає. Тому що піст має на меті наше відновлення, наше вдосконалення. І те, що він нам пропонує, це інструменти, засоби, які впродовж віків неоднократно були використані людьми для того, щоб їхнє життя дійсно ставало краще. Хоча б от за оцей невеличкий короткий період у 40 днів. Звісно, цього часу дуже мало. І нам би, християнам, слідувалося б навчитися жити не тільки моментом входження в піст, його прожиттям і моментом виходу з посту, а вчитися жити таким процесом постійного вдосконалення все своє життя, в тому числі і в такі періоди, які ми зараз переживаємо. І тут, в цьому питанні, у нас дуже багато ще перспектив, дуже багато справ, тому що, наприклад, якщо ми до кінця не зрозуміли, що піст – це лише, да, там, їжа і все, то ми і всю свою позицію ми будуємо на їжі, забуваючи при тому, що важливі наші думки, наміри, поведінка, відношення до людей, спілкування з людьми, те, що ми проговорюємо, які теми, тому що це все якраз має значення. А їжа в цьому списку стоїть далеко внизу. Христос, бачучи те, як ще тогочасні люди постилися, що тільки на їжі акцентували увагу, Він ще тоді казав, що оскверняє не те, що входить в людину, а те, що виходить з людини, з серця виходить. Тому що серце породжує різне.
Звісно, ідеальний варіант, якщо ми з вами будемо всього дотримуватися, все нам вдасться, ми все втілимо, з усім справимося, але ми розуміємо, що такої ситуації у нас ще не було в жодному пості. Тому що наміри на початку були одні, а потім там в кращому випадку ми з вами якось там дотягнули, але з усіма процесами і моментами. І часто ми себе, уже наближаючись до Світлого Христового Воскресіння, намагаємося там дискредитувати, картати, що ми щось не так зробили, і не постилися, і не молилися, і в церкву так і не попали, до сповіді так у нас діло й не дійшло. Такі моменти теж бувають. Тому наша місія спробувати поставити перед собою хоча б якусь невеличку ціль, саму мінімальну. От зараз ось перший тиждень. Піст почався, ми в нього ще вступили. Як ми його намагаємося втілити, це вже друге питання. Але він вже почався, він вже йде. І тиждень за тижнем все мине дуже швидко, але нам треба встигнути хоча б з чогось почати. І, можливо, попробувати розділити період посту на певні етапи. Якщо, наприклад, на цьому тижні нам вдасться нікого не обізвати, на наступному тижні спробуємо, да, там, ні на кого не ображатися. На третьому тижні спробуємо там не говорити поганих слів. Хоча б спробувати з маленького. Господь нам каже так, що вірний в малому, вірний і в великому. Ми хочемо бути вірними в великому відразу. Але починається все з малого. І от наша місія – подивитись реально на свої сили. А дійсно ми можемо цей піст прожити по-ангельськи. Дійсно є у нас така можливість. Господь нам дає такий шанс. Ну наскільки ми даємо собі такий зворотній зв'язок в цьому питанні? Тому що якщо ми все-таки повернемося до питання їжі, то навіть тут теж люди, які реально знають, що їхнє здоров'я не підходить, що їм важко, вони теж заганяють себе в скрутне положення і страждають. Є випадки, коли, наприклад, там вагітній жінці не сказали, що піст в її випадку не актуальний в плані їжі. А навпаки сказали, що ні, треба поститися, бо святі постилися. Потім дитина, яка народжується, має проблеми, тому що не поступало в організм достатньо необхідного для її формування. Це якби такі очевидні речі, і ми маємо розуміти, що піст нам дається як можливість, як засіб, як набір інструментів, щоб ми спробували, щоб у нас з'явилася нагода. І цю нагоду нам пропонує церква. Особливі богослужіння, які відрізняються від звичайного, якби такого річного періоду, особливі піснеспіви, Зовсім інший характер взагалі всього того, що в церкві, для того, щоб ми з вами замислилися, що ми можемо змінити у своїй історії, як ми можемо вплинути на своє життя. І тут Господь нам пропонує спосіб, який міняє наше життя на 180 градусів, це покаяння. Коли ми хочемо більше не повертатись до того, що було для нас актуальним вчора чи позавчора. І от коли ми говоримо про те, що почати з маленького, у нас є можливість дійсно подивитись на себе відверто, подивитись на себе реалістично, не в ілюзії, що та нічого, всі грішать, я нічого страшного не зробив, а подивитись на себе відверто, наскільки ми дійсно відповідаємо тому всьому, що нам пропонує Господь, до чого Він нас закликає. І наше покаяння – це бажання змінити своє життя, покращити його. Ми часто думаємо, що там можемо здивувати Бога своїми гріхами, що Він чогось про нас не знає. Але якщо нам невідомо, то Богові відомо про нас усе. Усе і навіть більше. Є речі, які ми так і не зрозуміємо, але вони відомі Богові. Тому наша місія спробувати. Спробувати подивитись на себе іншими очима, спробувати проаналізувати, в яку ми зараз стані, що для нас в першу чергу є важливим і можливим. І от з цього почати. Тому що цей час дуже швидко мине, дуже швидко пройде, і ми з вами просто, ну, якби оглядаючись назад, будемо розуміти, що, ну, все, час минув. І було так не раз і не один раз. Але сьогодні, живучи в наших умовах, коли питання нашого життя постійно під загрозою, коли через війну ми не знаємо, що нас чекає, які у нас можливості попереду, коли наші рідні, близькі теж під загрозою, коли ми реально сьогодні втрачаємо своїх близьких, рідних людей, наше життя набуває зовсім іншого характеру і розуміння. Воно набуває такого розуміння, що сьогодні, як ніколи, ми не можемо відкладати на потім, на завтра. Тому що завтра нам ніхто не гарантує. Якщо раніше ми з вами жили в більш-менш такому стабільному світі, більш-менш відносно, то сьогодні ми живемо у світі доволі нестабільному, непередбачуваному. І тому, дивлячись на наше життя, на все те, що відбувається, у нас сьогодні часу на завтра майже не залишається. І все те, що ми можемо зробити зараз, ми маємо це робити сьогодні. Тому, дорогі брати і сестри, хочу побажати, щоб кожен із нас за цей період посту, в який ми з вами вступили календарно, щоб ми спробували хоча б трошечки покласти початок покаяння, хоча б трошки спробували подивитись на наше життя іншими очима.
Спробували звільнити себе від чогось того, що нам заважає йти по життю, щоб воно з нами не крокувало далі, з року в рік, да, там, з десятиліття в десятиліття. Тому що ми самі бачимо, що у нас за душею є такі гріхи, які начебто не такі там смертні, не такі страшні, але вони з нами вже не один десяток років. І вони вже перетворились на таку звичку, що ми без цих гріхів ми не живемо навіть один день. Ми прокидаємося, і відразу у нас автоматично йде там якийсь іде процес пошкодження нашого життя і його спотворення. Тому хочу побажати, щоб ми з вами спробували. Спробували, довірились Богові. Господь дає нам можливість зробити хоча б крок. Для Нього важливо, щоб у нас були хоча б наміри. Решту Він дає нам сам. Але ми маємо з вами спробувати. Звісно, Господь не ставить у нас якісь такі рамки, не обмежує нас нічим, дає нам можливість все необхідне, щоб ми, скориставшись цим, дійсно своє життя привели до якогось нового рівня. І саме цікаво, що Господь нас чекає в будь-якому вигляді. Але для нас краще, коли наш духовний світ, коли наша душа, коли наше життя, воно більше відповідає всьому тому, що нам Господь пропонує. Тому хочу побажати нам всім благополуччя, легкого і продуктивного посту, і щоб ми з вами, проживаючи ці дні, дійсно наблизили наше життя до Бога. Амінь.